Головний сержант 4-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону. Мартинович Олександр Володимирович. Позивний мій Мартин. Від прізвища, так. ЗСУ ми захищаємо країну нашу. То, для чого ми родилися. В 16-му році підписав контракт, служив в артилерії. З того року при формуванні батальйону перейшов в другий стрілецький батальйон. Артилерія 2С3, 120 міномети «Молот». Був головним сержантом батареї. Війну зустрів в селі Новотошковка Луганської області, в ООС. У нас почали їбати конкретно по нам, по селу, десь в 4-й годині ранку 24-го. До цього теж були обстріли, ну, пішло все іменно зранку все почалося. Пішов наступ на наше село. То складно нема нічого. Ну, 16-го року нас вчать, вчать і вчать по полігонам. Проходимо курси, зв'язаному зі всім. І з артилерією, і з піхоти. Командувати підрозділами в бою. Додому ми поїдемо після війни. Поки у нас справи ще тут багато. Багато хлопців, яких треба обучити і зберегти їм життя і здоров'я. Дома в мене дружина і дві доньки, і син. Страшно до бою. Під час бою страх. Страх проходить, тільки повинен бути холодний мозок, там страху немає. Там є злоба і спокійствие. На війні саме це головне, це холодна, холодна голова і щоб не було паніки. І коли люди бачать, що сержант такий з ними не панікує, вони йдуть за ним, сліпо вірять йому. Саме головне для всіх командирів, для всіх ланок – це довіра особового складу. Це саме головне. Це ми вже перемагаємо. І подивитися, як воюють наші хлопці, шахтери, трактористи, у нас шансів дуже-дуже багато. Ми їх переможемо.